Відвод вас від розгляду справи, тому що ви предвзято відноситесь до мене.
Я відстороняю ваш розгляд справи, так як дана справа вирішується на місці. Можете надати клопотання, пояснення по даній справі.
Звісно, надам клопотання. Ну дивіться.
Надавай.
Ви ж кажете, що зруйнований фара, вона не зруйнована, абсолютно ціла.
А все що?
Ви герой.
Продовжай.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити про поліцейського, який нам не потрібен. Ну, така поліція, вона не потрібна взагалі на дорогах України, тому що таке відношення до водіїв, незнання чинного законодавства, повністю непригодність професійна, вона, вона просто відсутня у цього працівника поліції та і в інших. Зупинили водія, нібито за одне порушення, починають говорити е, з водієм і виявляється інше порушення, і починається складання відповідних постанов і розгляд справи. Зараз подивимося, як він розглядає справу, як він взагалі ем, приймає клопотання від водія, як він їх відхиляє і як себе взагалі поводить. Ну, просто в мене немає слів. З юридичної точки зору я все прокоментую і розповім, як вірно діяти. Тому додивіться це відео до кінця, обов'язково підписуйтесь на цей канал і не забувайте підписатися на мій телеграм-канал.
У вас виявлено на транспортному засобі порушення технічного стану автомобіля, а саме зруйнований задній габаритний ліхтар разом з поворотником. Це є порушення.
Ну і не зруйнований, він все нормально, все працює.
Посвідчення водія, будь ласка, реєстраційні документи.
А ви ж все вже знайшли мої дані.
Що?
Ви ж вже знайшли мої дані. Я
Посвідчення водія, реєстраційні документи.
ж кажу, ви не надали докази для того, щоб...
Я надав вам докази в повній базі.
Не надали докази, там нема, не видно, що це я скоїв правопорушення.
тринадцять п'ятдесят чотири, я сержант поліції Кривзун. Стосовно вас розпочинаю розгляд адміністративної справи.
Так ви ж мене не зупиняли.
Що?
Ви ж мене не зупиняли.
Яка різниця? Далі з вами буде спілкуватися інший поліцейський.
Без... А, я понял. Хорошо.
Стосовно того, що ви надали посвідчення водія.
Зрозумів.
В ході спілкування я виявив у вас інше порушення. Також. Задній правий показчик повороту та задній габаритний ліхтар зруйновані. Чим порушені вимоги пункту правил. Секунду. Зараз, хвилинку. Да, Миколаївич. Винесли всі матеріали і він поїхав. Миколаївич, у мене тут зараз така сама ситуація, друга проблемна. Я проведу зараз розгляд справи і перетелефоную, добре?
Та нічого страшного, що ви розглядаєте справу і по телефону спілкуєтесь.
Ні, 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 ні. Я, я там перезвоню.
Це нормальна практика, да?
Отже, продовжуємо розгляд справи. Чим порушені вимоги пункту правил тридцять один точка чотири точка три правил дорожнього руху та пункт шість шість крапка один крапка два Державних стандартів України тридцять шість сорок дев'ять від дві тисячі десятого року. Розглянувши матеріали справи, оцінивши доказову базу, можете надати клопотання, пояснення по даній справі.
Звісно, надам клопотання. Ну дивіться.
Надавай.
Ви ж кажете, що зруйнований Фара, вона не зруйнована, абсолютно ціла.
А це що? Що це?
Не знаю, що це.
Не знаєте?
Вона не зруйнована, вона фара стоїть в штатному місці, працює, повороти, стопи, все працює, все гарно.
Заклеєно скотчем? Да. Я заслухав ваші пояснення та клопотання. Тому я, як посадова особа національної поліції,
Так. І як експерт з приводу фар і її руйнування,
то вже ваша суб'єктивна думка, але на даний вид правопорушення компетенція моя поширюється.
у мене є клопотання. А у мене є клопотання, можна? Е, відвод вас від розгляду справи, тому що ви предвзято відноситесь до мене.
Я відстороняю ваш розгляд справи, так як дана справа вирішується на місці. В порядку якої там статті ви?
Добре.
В порядку статті двісті п'ятдесят восьмої частини четвертої. Справа розглядається на місці. Тому відхиляю ваше клопотання, заслухав ваші пояснення. Було прийнято рішення притягнути вас, Максим Анатолійович, до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто двадцять першої Адміністративного кодексу України. Накласти стягнення у вигляді штрафу триста сорок гривень. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати докази, користуватися правовою допомогою адвоката, фахівця в галузі права, перекладача. У порядку статті шістдесят третьої Конституції України маєте право свідчити проти себе та кола своїх близьких. Розгляд справи завершено. Очікуйте, буде винесена постанова.
Ви герой.
Продовжаємо.
Все максимально просто. Якщо ми кажемо про докази, то відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення чітко визначено статтею двісті п'ятдесят один докази. Докази в справі про адмінправопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку працівник поліції встановлює наявність чи відсутність адмінправопорушення, винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення цієї справи. Далі йде визначення, ці дані встановлюються, фактичні дані, що це є? Протокол про адмінправопорушення, пояснення особи, пояснення свідків, фото-відеофіксація та й визначені згідно двісті п'ятдесят першої статтею інші моменти. Про це працівник поліції взагалі не знає. Однак спершу, перед тим, як взагалі перейти до доказів, потрібно підготуватися до розгляду справи. Підготовка до розгляду справи. Чітка стаття двісті сімдесят вісім КУпАП. Там визначено, що поліцейський повинен зробити. Друзі, беремо ось таку книжку, в кого нема, це кожен учасник нашого клубу отримує, коли долучається до нашої спільноти, тому також долучайтеся до нашої спільноти. Відкриваєте, там все написано. двісті сімдесят вісім, поліцейський зазначає про час та місце розгляду справи, вирішує, чи підлягає задоволенню клопотання особи, чи витребувані необхідні документи для того, щоб розглянути відповідну справу, чи наявні в нього докази, чи сповіщено осіб, які можуть брати участь у даній справі, чи підлягає задоволенню клопотання особи, яка притягається до адмінвідповідальності, його представника, потерпілого. Все це вирішується на підготовчому, підготовчому етапі. Працівники поліції досі цього не знають. Також дуже важливою статтею є стаття двісті вісімдесят КУпАП, де визначено, що під час розгляду справи поліцейський повинен з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи не було воно вчинено, чи винен водій, чи не винен, чи є пом'якшуючі обставини, чи нема.
Однак, бачите, що він побачив одразу цей ліхтар і каже, все, у вас розбитий ліхтар, я буду зараз проводити розгляд справи. Чи був у русі транспортний засіб, чи дійсно він є відповідним спеціалістом для того, щоб приймати рішення, чи пошкоджений цей ліхтар, чи працює він, чи не працює. Переплутав ліву стоп-фару із правою, каже, що право пошкоджено, насправді ліво пошкоджено. У водія в дорозі може виникнути будь-які моменти, такі моменти, як і пошкодження на фарі, на стоп-сигналах, на інших моментах, на лобовому склі. Вони про це взагалі навіть не питають. Їм аби скласти цю постанову і потім піти довольними. Звертаю увагу, що відповідну постанову ми таки оскаржили в судовому порядку. Номер справи залишаю в описі під цим відео. Ви зможете перейти і подивитися. І далі подаємо позов на відшкодування завданої шкоди такими діями цього працівника поліції. Бачите, їх поведінка, вона каже про те, що вони лише мають бажання покарати водія. Хоча, згідно закону України про національну поліцію, вони повинні займатися трошечки іншими, іншими справами, надавати послуги, як в них визначило в законі, а також займатися більше превенцією, ніж покаранням. Однак працівники поліції вирішують все по-іншому. Зупинив і починає шукати вже якесь порушення. А, що цікаво, так. Миколаївич, Миколаївич, та, все, все добре, да, Миколаївич, та, все виношу, все незаконно. Всі постанови в мене, як завжди, незаконні, все добре. Як ти вчив, Миколаївич? Все добре, Миколаївич, давай. Водій заявляє клопотання, а цей просто неграмотний працівник поліції, я відстороняю ваш розгляд справи. Що ви взагалі таке кажете? Клопотання або задовільняється, або не задовільняється. Які я відстороняю ваш розгляд справи? Що це взагалі таке? Якщо ти відмовляєш задоволення клопотання, ти повинен його аргументувати. Чому ти прийняв таке рішення? І цього нема. Ну, наша така поліція. Далі мені цікаво, друзі, про місце розгляду справи. Це взагалі окрема історія. Тому що працівник поліції забув статтю і каже, а що там за стаття? А, двісті п'ятдесят восьма частина четверта, на місці розглядається, все, будемо зараз приймати рішення. Так давайте її відкриємо, двісті п'ятдесят восьму частину четверту. Протоколи не складаються і в інших випадках, коли відповідно до закону штраф накладається і стягується, а попередження оформлюється на місці вчинення правопорушення. Що це таке? Ну, про які ви статті кажете? Ви хоча б вивчіть ці статті. Це зовсім іншого стосується. Це стосується протоколів, а не місця розгляду справи. А ось стосовно місця розгляду справи є в нас стаття двісті сімдесят шість КУпАП. Ось там зазначено, що справи дійсно розглядаються за місцем його вчинення. Однак є справи про адмінправопорушення, які визначені в цій статті, які можуть розглядатися за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання порушників. І, до речі, ця стаття, по якій працівник поліції винес цю постанову, сто двадцять перша, вона також розглядається або за місцем обліку транспортних засобів, або за місцем проживання правопорушника, або за місцем його вчинення. Це дійсно так. Однак працівник поліції і цього, на жаль, не знає. Ну просто дебіли. Ну, ну як ви їх навчити знати чинне законодавство? І що для мене взагалі, ну, повний нонсенс, і такий працівник поліції, коли я таке бачу, повинен одразу бути звільнений або йти на переатестацію, потім здавати багато разів екзамени, це те, що він приймає рішення, а потім зачитує права особи.
Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати докази, користуватися правовою допомогою.
Все, прийняв рішення, однак ви маєте права то-то, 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 то-то. І бере вже згідно двісті шістдесят восьмої, оскільки в статті двісті шістдесят восьмої КУпАП визначено права особи, яка притягається до адмінвідповідальності, він після цього лише роз'яснює права. Хоча згідно двісті сімдесят дев'ятої КУпАП розгляд справи розпочинається з представлення особи, яка розглядає справу. Посадова особа оголошує справу, яка підлягає розгляду, хто притягається до адмінвідповідальності, роз'яснює особам їх права та обов'язки, які визначаються двісті шістдесят восьмою та шістдесят третьою Конституції України. І цього вони, на жаль, ще не вивчили. Друзі, я кожному з вас рекомендую, придбайте для себе корисну літературу в нашому адашопі, щоб як мінімум для себе прочитати і знати, що робити. Зупинив працівник поліції, одразу достаємо, читаємо, зазначаємо статті, як повинен проводитись відповідний розгляд справи, підготовка, розгляд, докази. Все, що сьогодні в відеоматеріалі я назвав, ось таким чином повинно бути. Якщо він діє незаконно, все це фіксуємо, повідомляємо на гарячий номер телефона Міністерства внутрішніх справ нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Залишаємо на нього скаргу, залишаємо на нього заяву на порушення кримінального провадження за перевищення службових повноважень, скасовуємо ту постанову, якщо він її винесе, подаємо відповідну позовну заяву на відшкодування шкоди, завданої в результаті таких незаконних дій. Робимо все максимально, тому що по-іншому, я бачу, їх не навчити. І якщо в цьому випадку ви попадаєте в таку скрутну ситуацію, ви завжди маєте можливість набрати телефон гарячої лінії нашого клубу, якщо ви є учасником нашої спільноти. І наша гаряча лінія вам обов'язково допоможе, тому що ми працюємо без вихідних кожного дня з восьмої ранку до восьмої вечора. Друзі, долучайтеся, кому потрібен надійний юридичний захист. Що ми маємо? В результаті таких незаконних дій ми маємо те, що виносяться такі постанови, потім вони оскаржуються в судовому порядку. Но однак водій витрачає на все це час. Через те, що такий працівник поліції, на жаль, не знає, як він повинен служити українському народові, що він повинен робити, як він повинен розглядати адміністративні справи. І, на жаль, Миколайович його так і не навчив. Я так розумію, це його керівник. І керівники у цих випадках також повинні нести відповідальність за своїх підлеглих. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково залишайте коментар під цим відео, поширюйте це відео, щоб якомога більше водіїв знали свої права та вміли ними користуватися. Підписуйтесь на мій ютуб канал. Бережіть себе і усім вам мирного неба.